Сепарації гальмуються з двох боків. Перші діти. У який спосіб вони можуть гальмувати процес сепарації? Тоді, коли їм вигідно користуватися ресурсами своїх батьків, грошима, квартирою, не потрібно перейматися, як сплачувати рахунки. І в цей момент часу, особливо коли батьки з батьківства перетворилися на обслуговуючий персонал, коли вони поплутали ролі, коли вони підносять, подають, прибирають, забезпечують, не навчили самостійності, в цей момент часу дітям, а навіщо їм сепаруватися? Вони кажуть, я не хочу, мені і так нормально живеться, я не хочу на роботу, я не хочу навчатися, мені нормально. Звісно, нормально, бо хтось сплачує той дах, який є над твоєю головою, хтось сплачує ті рахунки за продукти, які ти їси, хтось платить за те, в що ти одягаєшся. Звісно, дуже вигідно, я б так сказала, жити за чийсь рахунок. Але це можливо тільки тоді, і діти ось так гальмують процес сепарації, тільки тоді, коли батьки перетворилися на обслуговуючий персонал.